Швиденький румтурчик по квартирі сумській вам зроблю. Так, це вхідна двері. Квартира двокімнатна. Це коридор, дзеркало, вішаки. Там сушилка наша. Живемо ми на тринадцятому поверсі у п'ятнадцятій етажці. Із коридору вхід у кухню-студію. Зараз світло включу. Так, виглядає кухня-студія. Така цікава стеля. Такий веселенький ремонтик. Телевізор, міні-кухонька, холодильник, мікроволновка, там все є. Так, і з кухні вхід у хлопчачу спальню. Тут десь теж веселі двері. Так, тут столик такий червоний, кресло, вікно, там утюг, шкаф, шкаф, тумбочка, ну і кровать з таким малюнком. Зараз звідсіля ще покажу. Так, виходимо з кімнати, з дитячої. Так от виглядає. Кухонька маленька, саме необхідне все є. Зразу з кухні у нас ще вхід у другу спальню, а сюди ванна, туалет. Зараз подивимося тут. Швиденько тут шкаф, трюмо. Там з балкону зробили ще, ну, робоче місце, бачите? Так, тут рожеве таке. Так, давайте звідсіля вже покажу, де світло.
Ось так. Туалет, стиралка, мийка, сушарка. Потолок звичайний. І зараз душову кабінку ще покажу. І тут душова кабінка. Це все, друзі.